Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, до нас вже тихенько надходить осінь. Жовтіє листячко, дні стають коротшими, стало вже прохолодніше. От сьогодні я вас запрошую до осіннього парку. Але щоб дістатися до нашого парку, нам треба знайти і викласти доріжку. Подивіться, будь ласка, ось у мене смужки. За допомогою цих смужок ми з вами і дістанемося до парку. А давайте, діти, порахуємо, скільки у нас смужок. Один, два, три. А однакові вони за довжиною? Давайте з вами перевіримо. Для того, щоб перевірити, ми знайдемо з вами довгу смужку. Якого вона кольору? Так, вона червона. Потім візьмемо смужку, яка коротша. Так, і зверху накладемо на довгу. Правильно? Довга у нас червона, жовта у нас коротша. А яка ж у нас смужка зеленого кольору? Перевіримо? Перевіримо. Покладемо смужку зелену на жовту. Подивіться, діти, вона найкоротша. Червона довга, жовта коротша, а зелена смужка найкоротша. Для того, щоб викласти доріжку, спочатку нам треба покласти довгу смужку. Яка у нас довга? Червона. Викладаємо. Так. Потім треба покласти коротшу смужку. Якого вона кольору? Так, жовта. Прикладаємо. І останню нам треба покласти найкоротшу смужечку. Якого вона кольору? Зеленого. Так. Діти, ось ми з вами дісталися до парку. Подивіться, яка тут краса. Скільки тут багато дерев. А давайте з вами їх порахуємо. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. А які тут дерева ростуть? Так, тут ростуть і дуби, і берези, і липи, і клени, і ялинки. А скажіть мені, будь ласка, а яких дерев багато, а яких одне?
Уважно подивіться. Так, тут одна ялинка. Ялинка одна, а останніх дерев багато. Молодці, правильно ви знайшли. Діти, одна у нас ялинка росте у нашому парку. А якою цифрою ми її позначимо? Пам'ятаєте? Так, цифрою 1. Одна ялинка позначається у нас цифрою 1. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру. Кого або чого по одному. Діти, подивіться, будь ласка, на картину. Що тут зображене? Порахуйте всіх і скажіть, кого або чого тут по одному. Увага! Скільки хлопчиків катаються у нас по доріжці? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки хлопчиків у нас катаються на велосипедах? Один, два. А скільки хлопчиків у нас катається на самокаті? Один. Так, один хлопчик у нас катається на самокаті. Знайшли. Увага! Скільки дітей грається в пісочниці? Порахуємо. Один, два, два. Скільки хлопчиків? Один. Скільки дівчаток? Одна. Та кого тут по одному? Один хлопчик і одна дівчинка. А що тут є у пісочниці? Давайте подивимось. Є тут лопатки, є тут формочки для піску, є тут машина. Чого тут одне? Увага! Так, одна машина. Правильно. А тепер давайте подивимось, що тут є ще у парку. У парку ростуть квіти. Скільки тут квітів? Багато. Правильно? А ще у парку тут дерева. Скільки тут дерев? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири дерева. Скільки ялиночок?
Один, два, три. Багато. А скільки у нас росте дубів тут? Один великий дуб росте. Знайшли ось тут один. Так. А ще тут у парку у нас є ліхтарики. Правильно. Скільки ліхтариків? Так, ліхтариків один, два, три. Багато. А ще стоїть у нас тут, що це? Лавка. А скільки лавок? Одна. Молодці. Я думаю, ви знайшли, чого тут у нас одне, а чого у нас багато. Якщо уважно подивитесь, ви ще тут щось знайдете. Це вам буде таке завдання. Будь ласка, уважно подивіться і потім мені напишете за допомогою батьків, чого ми ще з вами тут не порахували, чого або кого тут по одному. Малята, сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. Ми згадали з вами цифру 1, виклали з вами стрічечки, побачили, де довга, де коротка, а де найкоротша. А також ми з вами мандрували у парку. А для того, щоб ви все це згадали, добре закріпили, ми з вами виконаємо завдання в зошиті. Подивіться, будь ласка, цифра 1. Вам треба буде тут намалювати крапочку. Скільки? Одну. Потім вам треба буде полічити, скільки кульок на малюнку. Зафарбувати одну клітиночку. А ще знайти предмети, які схожі на цифру 1. А ось і грибочки виросли, бачите? Ми розфарбуємо там грибочки, де їх багато. А ось і наш парк, подивіться, яке дерево красиве. Вам треба буде знайти на малюночку найменший листочок і його обвести, щоб всі його побачили. А також порахувати, скільки листочків під деревом лежить. І намалювати красиву-красиву картинку, розфарбувати. Ось хто прийшов до вас сюди на сторіночку? Песики. А чи однакові песики? Подивіться уважно. І скажіть, що ж тут у них не схоже між собою? І розфарбуйте песика, який грається маленьким м'ячиком. І придумайте, як би ви назвали свого песика. Діти, я бажаю вам успіхів. Будь ласка, зробіть завдання і чекаю я на ваші відповіді. До побачення!